Дніпропетровщина долучається до формування додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби. Разом з досвідченими військовими добровольці звільнятимуть Україну від окупантів. Для цього пройдуть інтенсивне навчання та отримають сучасну зброю, зокрема й західного зразка.
Україна обов'язково повертатиме своє. Ми будемо звільняти кожний населений пункт, кожний клаптик нашої української землі. Ми повинні зробити наші сили оборони ще більш могутніми, ще більш потужними. Розпочинаємо новий проєкт створення додаткових бригад на базі Нацполіції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України. Лють, Буревій, Спартан, Карадаг, Азов, Рубіж, Сталевий кордон, Червона калина. Ці назви повинні стати нічним жахом для окупантів. Ми теж долучаємося до створення бригад Міністерства внутрішніх справ. Запрошуємо мотивованих, сильних добровольців, які за своїми моральними і фізичними якостями готові захищати нашу батьківщину.
У гвардії наступу бригади «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій», «Азов». Доброволець зможе обрати ту, де відчуватиме найбільшу мотивацію та матиме однодумців.
І для того, щоб ми могли звільняти наші землі і працювати єдиним кулаком, ми створюємо бригаду «Лють», в яку запрошуємо в першу чергу поліцейських діючих і тих, які колись були поліцейськими, які знають, вміють працювати зі зброєю, яких з першого дня вчать працювати в населених пунктах, заходити в будинки, заходити безпосередньо в кімнати. Тому ті навики, які мають поліцейські, вони є неоціненні для визволення саме і звільнення населених пунктів. Відповідно, ми запрошуємо всіх діючих, ми запрошуємо всіх колишніх поліцейських, працівників правоохоронних органів і, звичайно, ми запрошуємо мотивовану, небайдужу молодь, яку ми навчимо, яку ми вмотивуємо, яку ми озброїмо новітніми технологіями, новітніми видами озброєння натівського стандарту. І разом з вами будемо визволяти нашу державу.
Основу нових бригад складають військові, які мають великий фронтовий досвід. Добровольці підсилять підрозділи, але спершу вони пройдуть інтенсивну підготовку, отримають сучасне озброєння і техніку.
Національна гвардія України поряд з Збройними силами України на сьогоднішній день виконує завдання по звільненню наших територій нашої держави. На передньому краї дуже багато залучено особового складу. Тому на сьогоднішній день за підтримки Офісу Президента, Міністерства внутрішніх справ започатковано цей проєкт щодо набору до підрозділів оперативного призначення до Національної гвардії України.
Ті, хто потраплять до нових бригад, матимуть ті самі гарантії та пільги, що й Збройні сили України, зазначив Вадим Макаренков. Дізнатися більше про кожну з бригад та записатися онлайн можна на сайті storm M V S крапка gov крапка U A. А ще заявки приймають у дев'яти центрах надання адмінпослуг Дніпропетровщини. У Новомосковську за адресою Калнишевського, один.
Бити. Битися. Помститися. Бо війна – це помста. За Маріуполь і Бучу. За Дніпро і Станіславські кручі. За Аюдаг і кожен зрешетований дах. За кожен рубець. За Рубіжне. Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції. Це елітні бойові підрозділи, оснащені за останнім словом техніки і технологій, які повертатимуть Україні її землі. Вісім бригад, одна ціль – остаточно знищити ворога. З честю, без жалю, до останнього бою. Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє.